Західний полюс презентує унікальний педагогічний радіопроект «Поговоримо про музику».
Або потанцюємо про архітектуру.
Ваш особистий репетитор, художник, дизайнер та педагог Ярема Стецик.
17:39 на студійному. Ми в прямому ефірі. Ярема Стецик перед мікрофоном.
Прикольно, прикольно. А заставка, да, заставка 15 років, 15 років тому було оце
Прикольно, правда? Легендарна. <laughs> Плюс-мінус.
чи менше, 12 десь, 12 років тому.
Ну, ти краще пам'ятаєш, бо я
Та вже не актуально, але дуже, типу, інтересно.
не відраховую ці роки, але колись...
Ми ж поза часом.
Так, колись ми таке мали.
Колись було таке.
Наш особистий репетитор Ярема Стецик.
Да, смішно.
Сьогодні ми не малюємо.
Та і взагалі не репетуємо, типу, да.
Не репетуємо тихесенько.
Може, репетуємо, але не на ту тему, що тоді.
Але я тебе вітаю з першим днем зими. Ти причапав до нас по великому снігу.
А сьогодні що? Ми ж поза часом.
1 грудня. П'ятниця.
Ага, дуже приємно.
<laughs> Та як я тільки що час оголошувала в ефірі.
Це, то тебе ефір оголошував.
<laughs> Ми говоримо про музику, танцюємо про архітектуру.
Ну, давай попробуємо, да, давай попробуємо хоч.
Можна танцювати?
Ясно, що можна, але, типу, але легонько, легонько можна.
А це ж п'ятниця.
Ну, типу, без такого весілля, знаєш, типу, ну можна навіть так лягти, там, наприклад, ну, допустимо, на кріслі, наприклад, там, чи в ліжку, знаєш, хтось лежить і вже там перекочується.
Якісь такі вальсові теми. Повальсуємо про мистецтво і архітектуру. Ага. Підтанцьовує.
Так, супер.
А, це вже танець. Ну так, готовий танець.
На дивані. Точно.
А ми сьогодні зібралися тут для того, аби відновити з нового сезону, це ж новий сезон, це ж зима почалася на полюсі,
Добре.
наші бесіди про, ну, каже Ярема, що про всяке різне.
Ні, дивись, про всяке дурне це ми говоримо, якщо в вузькому колі. Якщо ми захочемо говорити в ширшому, то мусимо говорити, що все-таки про всяке мудре.
Про всяке мудре. Вчитель все ж таки перед мікрофоном.
Так. Бо про всяке дурне це, типу, ніби негативно. Ну, я точно вважаю, що всяке дурне, воно взагалі буває найпотрібніше, але, типу, зараз можемо краще людям казати, що про всяке мудре. Ну, навіть це, а самі розуміти, що воно точно десь не про хліб, не про памперси, не про щось насущне, навіть не про зброю, ну, про щось, типу, то, що... Добре, і про зброю теж, але, ну, тоді краще не називаємо про всяке дурне, а говоримо про всяке, окей, про всяке.
Всяке. Про всяке мудре це тобі треба одягти оті окуляри, в яких ти щойно був.
Давай, одягай. А ми десь, ти бачиш мене в телевізорі?
Я тебе бачу, і тебе бачать, хто би хотів подивитися, в чому зараз Ярема, та ти там.
Ага, оце показує. Добре, добре.
В прямому етері на фейсбук-сторінці Радіо Західний полюс.
Добре, я вже все. Добре, все.
Ми маємо також талмуд велетенський тут у студії. Що ти приніс там? Що ти там пишеш, малюєш?
Дивись, то мій блокнот, я просто щось собі там, да, я щось собі там записав,
А це блокнот. Залявна книжка. <laughs>
але вже навіть не читаю.
Покажи розміри, будь ласка, в камеру.
Ага, знову ж це, оце.
Ну, так, щоб не тільки... Не тільки я бачила, якого розміру блокноти ти носиш.
Блокнотик, блокнотик, турун, блокнотик.
Такий. Угу. Полистай.
Ну, такі малюночки, то все.
Краса, графіка на папері крафтовому.
Якесь там щось там є, так, звичайно. Ще там, ще якесь таке.
Дуже красиво.
Дуже красиво. Та в мене взагалі все красиво.
Все красиво, це важливо.
Окуляри. Окуляри дуже красиві.
Я їх міряла колись, до речі.
Так.
<laughs> Пригадую. Чи був ти <laughs> готовий?
Дивись, точно ні. Ми з тобою дотренділися, і я вважаю, що трендіж – це найвищий офіційний, як би це сказати, ресурс там, чи що там, орган, <laughs> найвищий, типу, наймудріший трендір. Трендіж – це про довіру, значить, ми, типу, можемо бути не готові. Говоримо на теми ті, які в нас там готові.
У нас готові теми. В тебе дуже багато зазвичай всього відбувається, в творчому плані, зокрема.
І в тебе?
Що в тебе зараз відбувається? Ми підводимо певні підсумки.
Ага, окей.
Можна навіть року підводити підсумки вже.
Добре, там ми на цю тему скільки, <laughs> 15 років не говорили.
А, це масштабна така. <laughs> Підсумки за 15 років ми зараз підводити не будемо.
Та добре, не будемо, та, звичайно. Я, якщо так можна, типу, що буду згадувати з існуючих там, не знаю, затій, то буду щось говорити, а ти будеш зупинятися на якихось, якщо тобі щось там більше потрібно, не менше.
Угу.
Останнім часом я тренджу.
Багато?
Багато, до речі, так з руками працюю трохи менше, але працюю, а тренджу багато. Дуже часто нібито безплідно, а деколи з плодами. Я далі працюю в Підпечерській школі мистецтва, як і тоді на тому педагогічному проєкті.
Угу. Нічого не міняється майже.
Так. Можемо з цього і почати. Наприклад, в школі в нас все там відбувається так, як треба. У нас наш проєкт шкільний «Для Бога і створений найкраще», якщо ти пам'ятаєш такий, то він
Якраз збирає зараз роботи.
до Нового року ми збираємо роботи. Якщо нас хтось там з радіослухачів чує такий, що готував і не знає, яка тема чи який термін подачі, то у нас на сторінках у Фейсбуку все є, але
Цього проєкту, зокрема.
так, конкретно Фейсбук «Для Бога і створений найкраще». І цього року у нас колаж, а другий формат. Люди, стосунки з Богом. Може бути тема війни, але в стосунках з Богом може бути тема родини, але теж в стосунках, як воно через Бога, дружні теми. Там, ну, наприклад, я з тобою.
А минулого року була графіка.
Так, правильно, добре, ти пам'ятаєш, молодець. А ще 2 роки тому знову було колаж. Нам колаж просто дуже сильно зайшов, і ми повторили ще раз цей збір, власне, на
Колаж, це класно.
Будуть в нас колажі. Ми приймаємо також електронні колажі, можливо, в когось нема можливості десь щось переслати, чи надто цінні екземпляри, або щось таке, що вже наліплене на стіну, то фотографуйте, видруковуйте і пересилайте.
Ну, я особисто, коли прочитала тему, мені захотілося щось настругати, скажімо так.
Ну, можете, дивіться, ну, воно можете навіть в телефончику попробувати наколажувати. Є вже багато програм у ваших телефонах, які, власне, колажують. Спробуйте зробити. Це все одно будуть нові зображення, це все одно будуть нові зображення про стосунки, власне, з Богом. Типу, ну, і нам це дуже цінно, бо ми не знаємо, куди фактично рухатись, і тому ми намацуємо ці мостики, так лабораторна робота. То ви пробуйте накидувати, і ми ваші мостики будемо включати в свої.
Тут треба зазначити, особливо акцентувавши, що це не дитячий конкурс, це конкурс для всіх. Тому я і подумала, що я би могла щось настругати, але я би, правда, руками радше це робила, тому що тема мені подобається. Я, до речі, тебе збила з третьої теми дружні стосунки дружні, наприклад, або інші стосунки, як вони переплетені, знову ж таки, з Богом.
Через Бога, так. Наприклад, я з тобою розмовляю, і де в наших стосунках десь тут Бог є точно. Типу. І якщо це якось попробувати візуалізувати, то це теж конкурсна робота для нас. Теж можна через святих, через Миколая, через тих. Можуть воїни це робити, якщо стане їм сили, можливості навіть в телефонах щось робити.
Угу.
Якщо буде ця можливість, там час, настрій, тихий, тихий куточок, то в телефонах ми теж би таке були готові, як вони там говорять зі святими, як вони говорять зі своїми побратимами, які прямо зараз є, або які там відійшли, або які лікуються. Типу, і це воно все звідти.
До кінця року прийом робіт.
Прийом робіт до кінця року, якщо хтось не встигає, то нам дзвонить, каже, що ми ще там щось доробляємо.
І вас по блату доприймуть.
Ну, приймемо точно всіх, хто постукається. Приблизно в середині січня буде комісія якась, ми придумаємо місцевих франківців там.
Угу. Митців.
Ну, чого, типу, не було в комісії?
Здебільшого. Я ні. <laughs> Я спостерігала за роботою комісії.
У нас дуже часто зовсім не митці в комісії.
Ну, але
На той момент вони стають ангелами і митцями, окей.
не випадкові люди, так. А надивившись того всього, то вже апріорі хочеться щось зробити своє.
Точно не випадково.
Ну, мені, принаймні, коли я побачила ці всі роботи, і графіку дуже хотілося знову почати малювати. І от колажі – це взагалі дуже особлива тема, тому що в мене навіть з'явився сюжет, я пам'ятаю, але от, бачиш, я відклала на потім, думаю, ще є час, я зреалізую. Але сюжет в голові крутився.
Так, дивися, маєш час, маєш майже місяць, тому, типу, Вперед. Ми можемо, ну, я не знаю, чи ви вже в курсі, цього року був саміт НАТО у Вільнюсі, і ми майже з 14-го, мені здається, що з 14-го року співпрацювали з фондом нашим франківським «Свій за свого» і з Лідою Янушкевичус, і вони це повезли були, власне, на саміт, і воно там було в офіційних програмах, ця виставка була, і там і куча фотографій, а зараз щось подібне створюється в Сеулі, і теж наша країна буде представляти ці малюнки. Я вже до тих малюнків фактично давно не маю стосунку, бо ми їх опублікували вже 10 років тому, 5 років тому, це вже роботи давні, і вони зараз, власне, мають нове життя. І ці, що ми готуємо на Сеул, це теж не цьогорічні роботи, а якісь з архіву фактично, з нашого шкільного. Але це ми про те, що воно має вже життя незалежно від нас, ангели носять, а ми хіба там, ну, ми можемо хіба фіксувати.
І зовсім не локальне, якби хтось так собі подумав, що тут у Франківську, по-перше, роботи не лише з усієї країни, але й з усього світу надходять на конкурс, бо це міжнародний конкурс.
Ну, так, міжнародний світу мало, але 6 країн там є. Ми розвиваємося, щоб воно ніби було більше, але теж наскільки ми можемо своїми силами це поштуркати. Все одно стосунки теж найважніші.
Ти на цьому акцентуєш особливо, а чи зважають глядачі, чи вони просто сприймають це як от конкурс творчості?
Дуже по-різному. Ти маєш на увазі глядачі чи ті, що створюють?
І конкурсанти в тому числі.
Дуже, дуже, дивись, форму конкурсу, це, ну, не знаю, ти, напевно, сама не любиш конкурси і вікторини так само, як і я. І та, як і всі, ми розуміємо, так.
Як і всі ми, хто їх роблять.
<laughs> Точно форму конкурсу ми зробили зі своєї слабкості, бо форму конкурсу розуміють ті люди, які не розуміють форми якоїсь вільнішої. Наприклад, форма фестиваль, форма свято. Ну, форма свято – це прекрасно, найліпша, напевно, форма, але люди цього не так січуть, а форму конкурсу і завдання вони краще розуміють, а хочуть долучитися. В свято вони скажуть, дайте нам завдання, ми прийдемо, щось зробимо. А ти хочеш, щоб людина вродила щось найкраще своє з середини, то ти не можеш їй дати завдання на найкращість. І тому, коли кажеш, ти знаєш, що це конкурс образотворчого мистецтва, а, то я щось створю. Ну, так, власне, це та історія, коли конкурс нам дав шанс спілкуватися з такими людьми, з якими ми не спілкувалися в районі свята.
Перегони стимулюють.
Ну і от, свято наближається.
Так, цю тему ми промотали.
А свято так, а свято прийде до нас разом із колядою. За 24 дні ми знову з тобою, ну, можливо, ми побачимося раніше, і, можливо, навіть тут, у студії найтеплішого полюсу планети, бо нам завжди є про всяке різне, про що поговорити. Але 25 грудня у студії найтеплішого Ярема буде колядувати. Ну, тому що всі будуть колядувати по всьому світу.
Так. Точно.
А в 28-й день Різдва найтеплішого полюсу планети, власне, Різдва 28-го найтеплішого полюсу планети, яке вперше випадає на, ну, таке уже масштабне та справжнє Різдво, не колядувати було би просто неможливо.
На справжнє Різдво. Так. Українське.
А потім, по тому, 28 числа, то буде четвер, ми збираємося о 16-й годині.
У 18.
О 18-й? А, до 16-ї я працюю, о 18-й я з вами в костюмах, всяких різних карнавальних і карнавальною ходою, де ми збираємося.
Так. Так.
Розказуй.
Ну, це буде коляда, це буде така коляда, яка була раніше традиційна,
Пенсійна.
та пенсійна, а перед тим перкалапська, а перед тим просто людська, а перед тим якась, не знаю, споконвічна. Така міська, власне, вулична коляда. Зараз її буде робити декілька таких формацій, можна так просто сказати. Бо пенсія – це теж не формація. Типу, там є там пан Квартеп, це теж група людей, які не є офіційно ніде зареєстровані, але вони є урочисто приналежні. І ще є з офіційних, це є Лицарі Колумба, громадська така спільнотка церковна. І маршрут у нас буде від катедри через ратушу в Urban Space і в Палац Потоцьких зайдемо. Маршрут недовгий, приблизно на 2 години розрахований, але це буде, власне, вулична, з духовими, з барабанами. Ми маємо велику надію, що будемо ми разом з нашими військовими, що вони будуть виходити з нами на онлайн-зв'язки, на це, бо ми вже зараз таке практикували, воно дуже добре відгукується серед них. Тобто, ну, хто кого зможе своїх братів, сестер, друзів включити в онлайн-зв'язок і ходити з цими телефонами в цій коляді, власне, вуличній. Це ми заохочуємо і, скоріш за все, що це буде нашою навіть метою робити це спільно.
Костюми ми давно анонсували. Зараз є готових два костюми, і не знати, чи буде, маю на увазі не ті індивідуальні, а такі якісь групові мистецькі. Це ми хотіли, щоб в костюмах були цілі організації. Ну, наприклад, там, ну, наприклад, Радіо Західний полюс, щоб, типу, прийшло радіо, можливо, це буде у вигляді там, ну, не обов'язково ведмедя, може бути горнятко, ну, тобто може бути <laughs> якісь батареї, там, ну, який телефон мобільний, тобто просто, що це мало бути.
Драмтеатр. Ведмедя?
Ми цю ідею літом запускали, небагато організацій зараз відгукнулось, є дві, це краєзнавчий музей і драмтеатр, власне, але і ці два костюми готові, буде ще також точно буде костюм від лицарів Колумба, і невідомо ще хто за цей місяць зуміє собі там той костюм або замовити, або зробити. Це будуть якісь громісткі досить костюмчики. І вони мали би бути красиві, і ті костюмчики мали би зберігатися в тих людей, які їх носять.
Якщо ви раптом не встигаєте чи не дужаєте, не подужаєте створити самостійно цей костюм, то звертайтесь знову ж таки до Яреми, вони там допоможуть.
Це точно, так. Ми можемо і допомогти, і навіть самі виготовити, і навіть це вам не буде коштувати грошей, якщо ви раптом просто таку волю. Я розумію, що ну, найважче все одно сказати слово «так». Типу, просто прийти там, послухати, поколядувати, це ну, легше сказати, що так, я хочу костюм, це вже складніше, як виявилось, і не всім під силу. І це прекрасно, насправді.
З власного досвіду можу сказати, що я ніколи не ходила, ну, колись з дітьми так, звичайно, поколядувати, по сусідах, позбирати оці дрібні <laughs> гроші, які потім там на морозиво чи ще на щось. Це залюбки, але я ніколи не ходила дорослою колядою. І перший мій досвід пенсійної коляди, коли я доколядувалася до хрипу, і аж під кінець я зловила цей кайф. І коли вже всі розходилися, коляда закінчувалася, я ще на Ярему нависала, що я хочу співати. Це було найкраще, напевне, що сталося зі мною в процесі Різдва і коляди.
Це дуже приємно, що в тебе такий якийсь спогад. Ну, то воно, власне, продовжується. Акцент на стосунки у війні тут буде найбільший. Це буде річниця, як загинув наш Юрко. І тут, власне, ця коляда буде така загальна присвята. Але як і він казав, і як ми говоримо, ну, це буде, власне, той спів, який, це, власне, про стосунки. Це, власне, про стосунки між родичами і Богом, це, власне, про стосунки нас, міських жителів, і Богом, про стосунки нас з війною, в першу чергу, і як ми маємо через Ісуса зараз там передати всю нашу любов, скільки, як ми це можемо, не можемо цього зробити, ну, наскільки ми це можемо, хочемо прислужитися, хочемо бути з ними чесними, ну, таке. Тобто це про це буде, власне, ця коляда, але та, як і всі попередні. Ну, Про стосунки.
Про стосунки можна говорити, звичайно, ще дуже довго. Тема невичерпна абсолютно, але в процесі нашої бесіди лямпа згасла. Ярема поринув начебто у темряву, але ти підсвічуєш це все діло собою.
Добре, дуже приємно.
Світло всередині нас.
Так точно.
Ми на сьогодні мусимо підводити підсумки.
Завершуємо, так?
Так.
Ну що, тоді ще якісь мікроанонси, так? Вагабундо, приходьте, там вже триває моя виставка. Живопис там.
Гори.
Так, 5 грудня там стартує виставка Олі Михайлюк з Бузиною, з Бабиним. Якось вона круто називається «Світло» чи щось таке дуже, дуже актуальне.
Актуально дуже <laughs> на тлі цієї лямпи.
Дуже, дуже запрошуємо зараз в процесі приготування. Так само в ратуші відкритий відділ, той, який називався «Сакральним», він зараз називається «Сакральне сучасне», і там є херсонська виставка, теж туди прошу.
Для якої пофарбували стіни в такий приємний...
Так, ну, він теракотовий, але це такий теракота, глиняний відтінок.
Як цей відтінок називається? Це теракота.
Прошу, запрошуємо теж туди, на другому поверсі в краєзнавчому музеї є зараз відкритий цей простір, теж автор Оля Михайлюк з херсонськими друзями, які там мають прямі ефіри, власне, з Херсона.
А ти яким чином дотичний? Ти малював стіни?
І дивись, так, я, по-перше, там був, <laughs> трошки там подавав фарбу, по-друге, там просто був в фан-клубі, цього там <laughs> достатньо.
Ну і ще купа всякого цікавого. Насправді, я тут поринула в мистецьке життя Франківська, вирішила подивитися, що коїться по Франківську, є куди піти.
Так, і ми не встигаємо про це поговорити, але
Ми не встигаємо про це поговорити, ми навіть всюди походити не встигаємо.
<laughs> ну, є життя, і це дуже добре, що це життя є, і я дуже радий, що ви тут є теж.
Ура!
Поговоримо про музику.
Або потанцюємо про архітектуру.